Добрий день, учні та учениці одинадцятого класу. З вами Антон Іщук, це урок української мови. Тема нашого заняття – складні випадки узгодження числівників з іменниками. Починаємо. Числівник один – одна, одно, одне – узгоджуємо з іменником у роді, числі й відмінку. Наприклад, одне відро, однією машиною, одними автомобілями. Числівники два, три, чотири підпорядковують іменники, які стоять при них у формі називного відмінка множини. Наприклад, два хмарочоси, чотири подорожі, три відра.
Моє серце палає, серце в вогні, мій так знову зриває, я без тебе вже цілих два дні. Моє серце палає, серце в вогні, мій так знову зриває, я без тебе вже цілих два дні.
За три хвилини загубився і влюбився та пропав. За три хвилини закохався і набрався твоїх чар. Скільки тепла в твоїх очах, обіє холод він не дав.
Числівники п'ять, шість, сім тощо керують іменниками в родовому відмінку множини. Наприклад, п'яти блогерів, шести вантажівок, семи дзеркал.
Лише дев'ять. Десять. Ура! Десять слоненят! Тепер я засну.
Іменники після складених числівників узгоджують із останньою частиною. Наприклад, двадцять ліхтарів, шістдесят вісім псів на двохсот двадцяти п'ятьох кокосах. Мішані числа, що містять елементи з половиною, з третиною, з чвертю, керують називним відмінком множини, якщо вони стоять при числівниках два, три, чотири. Наприклад, три із чвертю груші, п'ять з половиною гривень. З дробовими числівниками узгоджують іменники в родовому відмінку однини. Наприклад, півтора кілометра, півбудинка.
Три шості роботи. Зверніть увагу, на екрані постер відомого американського фільму. У назві фільму немає морфологічної помилки. Півтора шпигуна. У родовому відмінку однини з числівниками два, три, чотири вживають іменники, які в множині втрачають суфікс «ин». Наприклад, три киянина, бо кияни, чотири селянина, бо селяни. Але два лезгини, бо лезгини, три грузини, бо грузини, чотири осетини, бо осетини. У непрямих відмінках числівники узгоджують з іменниками як прикметники. Наприклад, двох мотоциклів, за сімома замками. Спробуємо закріпити матеріал на практиці. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Поставте слово в дужках у правильну форму. Чотири двірники, одна п'ята – торт, половина – ліжко. Перейдімо до правильних відповідей. Чотири двірники, одна п'ята торта, половина ліжка. А зараз спробуємо виконати завдання формату З Н О. Правильно поєднано іменник з числівником у рядку. А. Два кошеня. Б. Три мільйона. В. вісім кілограм. Г. Чотири лимони. А зараз правильні відповіді. Варіант А неправильний, адже має бути двоє кошенят. Варіант Б не підходить, адже три ціле число, а має бути три мільйони. Варіант В теж з хибою. Не вісім кілограм, а вісім кілограмів. Варіант Г єдиний, у якому немає морфологічної помилки. А отже, правильний. Дякую за увагу, друзі! Не забувайте про конспект і тести до уроку. Будьте здорові і нехай вам щастить!